Сьогодні більшість очисних споруд по всій Україні перебувають в незадовільному стані через тривалу відсутність ремонту, що не проводився через брак коштів і невимогливість санітарно-екологічних служб. Найгірша ситуація у малих містах, селищах і селах. Очисні споруди, які колись були побудовані у таких локаціях, експлуатувалися неефективно і некваліфіковано. Тому в більшості малих населених пунктів вони давно зруйновані і не підлягають ремонту. На очисних спорудах, що сьогодні працюють, найбільш зруйновані приміщення гребельних решіток, бетонні лотки площадкових мереж, сталеві щитові затвори, мости, приводи скребків і мулососів, надводні частини бетонних споруд, корпуси біофільтрів. Обладнання очисних споруд, що були збудовані тридцять-п'ятдесят років тому, дуже енергозатратне, технологічно неефективне і зруйноване корозією. Постійно актуальною для України є також проблема очищення стоків переробних сільськогосподарських та промислових підприємств. Сьогодні люди починають усвідомлювати масштаби шкідливості скидання неочищених побутових і промислових стоків у річки, з яких ми п'ємо воду. В багатьох громадах, які зрозуміли важливість цієї проблеми, будівництво чи реконструкція очисних споруд перетворилися в довгобуди. Основні причини – брак фінансування і неефективність використання бюджетних коштів.
У проектах по очищенні стічних вод ми передбачаємо використання блочно-модульних конструкцій очисних споруд. Таке рішення дозволяє почергово будувати, а також почергово вводити та виводити їх з експлуатації при сезонній зміні водоспоживання у населеному пункті.
Завдяки блочно-модульній будові каналізаційні очисні споруди корпорації «Енергоресурс-Інвест», де в кожному модулі замкнутий цикл очищення стоків, вводяться в експлуатацію почергово, в залежності від надходження фінансування, а не простоюють в очікуванні завершення всього об'єкту.
Будівництво очисних споруд було досить швидкими темпами. Є три плюси по цих очисних спорудах. Перше – це ефективність, що досить нормально очищує стічних водів, простота в експлуатації, ну і, звичайно, надійність.
Сьогоднішній рівень розробок, структура кадрів корпорації в цій галузі дозволяє комплексно вирішувати проблему водопостачання, водовідведення та очищення стоків на всій території України від найбільших міст до окремого житла. Для очисних споруд каналізації малих, середніх і великих міст корпорація «Енергоресурс-Інвест» пропонує решітки грабельні в полімерних корпусах з підігрівом приводу грабель при мінусових температурах, полімерні щитові затвори площадкових мереж і споруд, пісковловлювачі в полімерних корпусах вертикальні і горизонтальні, мулові скребки безмостові із армованим полімерним мостом для первинних радіальних відстійників діаметром вісімнадцять сорок метрів, регульовані зубчасті переливи і периферійні лотки всіх радіальних відстійників, полімерні приймально-розподільчі камери з такими ж полімерними щитовими затворами, повнокомплектні насосні станції в сейсмостійких поліетиленових корпусах з окремими камерами переключень стоків, очисні споруди дощових стоків, так звані сепаратори нафтопродуктів з полімерними фільтрами всередині і обвідним трубопроводом, байпасом для скиду надмірних дощових потоків.
Всі наші вироби, зокрема очисні споруди, каналізаційні насосні станції, водопровідні каналізаційні колодязі, резервуари чистої води, протипожежні резервуари та інші вироби, виготовляються з поліетилену і мають профільовану конструкцію стінки корпуса. Такі вироби є міцні, надійні і довговічні, а також значно дешевші за аналогічні вироби з нержавійки. Вся наша продукція виготовляється в цехових умовах і поставляється на об'єкт в повній комплектації. Це дає змогу здійснити монтаж і пусконаладку обладнання в найкоротші терміни і в значній мірі зекономити кошти під час будівництва очисних споруд.
Споруди і обладнання із полімерних матеріалів, які серійно продукує корпорація, є надійною заміною чорних металів, нержавіючих сплавів і бетону. Всі споруди виготовляються в заводських умовах до вісімдесяти-ста відсотків готовності. На будівельному майданчику залишається з'єднати їх між собою відповідними мережами і закріпити насосне та інше дороговартісне обладнання. Оригінальність продукції корпорації полягає у тому, що практично вся вона виготовляється з двох конструкційних матеріалів – полімерних труб із пустотілою, подібною до залізобетонної панелі стінкою, і полімерної плити такої ж будови. Матеріалом для виробництва таких труб і плит є поліетиленові напірні трубки, що змотуються в бухти. Із цих двох міцних, довговічних і стійких до корозії в каналізаційних стоках конструкційних матеріалів проєктанти, технологи і конструктори корпорації розробляють і на виробництві в цехових умовах виготовляють практично всі споруди, необхідні для транспортування і очищення побутових і промислових стоків. Очисним спорудам корпорації «Енергоресурс-Інвест» немає рівних ні в довговічності у агресивних стоках, ні в термінах їх монтажу, ні в гнучкості і надійності технологічних процесів, ні в ціні. Рівноцінні побудові і призначенню споруди з нержавіючих сталей в два-три рази дорожчі.